Розглянемо задачу ЗНО за 2014 рік. На площі міста встановили однакові бетонні ємності для квітів, виготовлені у формі прямокутних паралелепіпедів, виміри яких, відповідно, дорівнюють 40, 40 і 50 см, так як зображено на рисунку. Товщина кожної з чотирьох бічних стінок становить 5 см, а товщина днища 10 см. Нам потрібно знайти, який об'єм бетону у метрах кубічних було використано для виготовлення 10 таких ємностей. Утратами бетону під час виготовлення ми можемо знехтувати. Давайте для початку трошки проаналізуємо цю задачу. Зрозуміло, що тут треба якось використовувати об'єм паралелепіпеда. Давайте ми подумаємо, який об'єм бетону ми використовуємо для однієї такої ємності. Як його порахувати? Ми знаємо, що це ємності для квітів. Отже, всередині, тобто, можна сказати, маленький наш паралелепіпед всередині порожній. Отже, якщо він порожній, то об'єм бетону це буде об'єм великого паралелепіпеда мінус об'єм маленького паралелепіпеда, тому що в маленькому паралелепіпеді немає бетону, він не залитий повністю бетоном. Отже, нам залишається успішно порахувати ці об'єми та відняти їх. Тому давайте згадаємо формулу, за якою обчислюється об'єм прямокутного паралелепіпеда. А саме, його об'єм дорівнює добутку трьох його параметрів – довжині, ширині та висоті. Давайте розбиратися з нашими двома паралелепіпедами. Перший наш паралелепіпед має наступні виміри. Його ширина дорівнює 40, довжина 50 і висота 40 см, згідно з умовою нашої задачі. Тоді ми легко можемо обчислити його об'єм, а саме його об'єм буде дорівнювати 80 тисяч сантиметрів кубічних. І давайте одразу переведемо в кубічні метри, оскільки об'єм бетону нам потрібно дати в кубічних метрах. А це буде 0,08 кубічних метрів. Тепер давайте розбиратися з маленьким паралелепіпедом. Тут треба акуратно визначити його параметри. А саме, врахувати, що у нас стінки мають товщину 5 см справа і зліва, і спереді, і ззаді, і товщина днища 10 см. Тому, виходячи з цього, у нас параметри маленького нашого паралелепіпеда будуть наступними. Його довжина буде 30 см, оскільки і справа, і зліва ми відняли товщину стінки в 5 см.
Його довжина буде 40 см, аналогічно з цих же міркувань, оскільки спереді і ззаді ми відняли по 5 см. І його висота буде 30 см, оскільки ми знаємо, що товщина днища 10 см. З цим треба бути уважними. І не забути, що ми віднімаємо і справа, і зліва, і спереді, і ззаді, і знизу. А тепер ми легко обчислюємо об'єм нашого маленького паралелепіпеда, який в метрах кубічних дорівнює 0,36. Тепер давайте визначимо, скільки цементу ми тратимо для виготовлення однієї такої ємності. Як я вже казала, це різниця наших об'ємів. А саме V мінус V1. Якщо ми акуратненько порахуємо, то у нас вийде 0,44 метри кубічних. Не лякаємося, що такої відповіді немає, оскільки нам потрібно визначити об'єм бетону, який був використаний для 10 таких ємностей. Тобто треба знайти 10 помножити на ВЦ. А це буде 0,44 метри кубічних. Серед запропонованих нам відповідей це варіант Г, який і буде правильним для цієї задачі.